Панове, привіт! В очікуванні СБЧ Путельяс, яке має вийти завтра, до речі, в понеділок ввечері, одразу після того, як мала би зникнути її попередниця Аджі Баде, теж гравчиня місяця в іспанському чемпіонаті жіночого футболу. Я захотів собі зіграти на випередження, так би мовити, і спробувати рарну золоту версію Алексії для того, щоб краще відчути і спробувати зрозуміти, чи стану я збирати її СБЧ-версію. Перший матч буде сьогодні на розминці в Rivals, тому що у мене дві дебютантки. Алексія Путельяс. Я в очікуванні її СБЧ, і мені дуже цікаво буде, скільки буде коштувати її збірка, бо якщо ціна адекватна, я думаю, можу собі би і зібрати. А якщо ні, то золотий first touch, technical, пасульки, finesse shot. Та ти що? І стаміна 85. Подаруйте й батарейку. Ну і 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі. Ну, має бути веселіше, ніж з гамшиком, га? Лота Шелін. 4 зірки на фінтах на робочій нозі. Золоті finesse shot и. Я зараз подивлюся, як моя нападниця буде лупити золоті finesse shot и. І бігти 99, і finishing 99, і вибір позиції 97. Ну, то з бонусом від Хантера. Не пам'ятаю, за що мені дали в оренду на 10 матчів, але сьогодні ми використаємо практично всі із них, але один треба залишити, напевно. Та файно є. Ван де Вен червоненький такий. Беллінгем Петті. Імбапе. Куплений Імбапе. А звідки монетки? Перший матч розімне нас у дивізіонах, і тоді підемо в Чемпіонс. Ну і плюс я ще подивлюся трошечки, як там грає Путельяс, Шелін, якісь перші кроки. Треба притертися до тих гравчинь. О, яка технічна ця Шелін, угу. Путельяс. Перше перехоплення від неї. Хансен! Тривелка, зелененька, гол. І Шелін. Ой, який замах кілометровий, боже. Та мала як ключкою хокейною тиці, все. Але матч закінчився. Бляха, чекай, бо я вже чат наступне щось там читав. Дивись, що собі привожу. Привожу супернику подарунок. Може йому ще в свої ворота забити, ще один подарувати. Добре, Шелін. Рафінелін! Рафінелін! Ай, Міньян в свої ворота чого не відбив. Ой, дівчатка, що зробили Путельяс, прекрасно, і Шелін теж молодець.
Рюді! Ну, буває. Ей, Рафіня, ти мав вибачити, що святкуєш? Я як заглянув, що у Черетька контракт до 27-го року, то мені недобре стало. Ну, в Карпатах він до літа! До літа, боже мій! Як подивився, сумно, бо там золота клітка. 100 мільйонів. Уф! О, яйками молодець! Nutmeg save. Нападник, який за 12 турів не забив гол, ну це біда. Але файно, коли страйкер може взяти на себе гру і протягнути, створити. Невесу треба, щоб йому створили. Він сам щось, бачите, не створює. І Рюді Фьоллер. Добре, йдемо на X2. Фьоллер з радості аж у ворота влітає. 4-1. Легонько, легонько. Гол подарували і нормально. Розімнулися собі в Rivals, тепер можна у Чемпіонс стартувати. Так. Левандовський проти нас. Що б я робив без стрівелок? 1-1. Агай! Цікаво, а Левандовський з паверхедером забив би там, де Фьоллер бив, чи ні? Гол. <laughs> 2-1. У нього є задатки до того. Ой-ой-ой, іспаночки організували. Ну, іспаночки в плані Барселона, бо Гансен нас то представниця Норвегії. 3-1. Що, на трівелку Путельяс? Сюди. Не бачу складу. Чат, ви чули десь, щоб Левандовський називали левий? Левий, як лівий? Пише Влад Кирильчук, що поляки його так називають, і він українізував і написав на Левандовський лівий. Я знаю тільки лівий берег. Футбольний клуб, що від Карпат завжди отримує 3. Правда, в першій лізі камбекнули і дали 3-3, я був в шоці. Але сьогодні... Тюрам! Я собі щось не уявляю вже гри без Тюрама, настільки звик до його. Ух ти! Оце технічний finesse shot, оце було золото. Можна повтор подивитись? Ой-ой-ой, яке святкування в Шелін. Махає тими руцями догори. Я хочу... Не можу подивитися. Ну, після гри подивлюсь. Делікатно так. Я думаю, Тевес там би finesse shot на кутовий прапорець так покотив. Пощастило, я вже думав пропускаю. Сісоко мене пробачив. На. Уф. Дуже добре, Алексія.
І Алексія. Алексія! Алексія Путельяс! Оце зараз підключення було дуже хорошим. Squad Battles я цього разу вирішив скіпнути, я махав. EA мене образили тими нагородами, що давали останній раз. Гарно. Чудово. Але це якась дичина. Ну, Кунде, Кунде, та ти ж там стоїш. Та блокуй. Відволікся і не зібрав. Ховард проти мене. Патрік і Харо і Де Йонг. Морган, Сміт. Є. Ну тоді, Марко, ну ти хоч когось перестрибнеш в тій грі чи ні? Чи тобі треба, щоб Джовінко випустили флешбек? Олололололололо, Шелін, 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 фініш, Шотен! Яке ти... Боже, не треба було робити болро, треба було просто бігти примітивно, як Карлос Тевес і по всьому. Всі мої задуми. Ой, ні! Смикнув центрбека. Фуф. Гансен. А якщо ось таку? Ой, Шелін, треба головою бити, а не згинатися. Ну-ну. Рюді. Фіолер, який удар головою. Ідеальний. Гарний пас. Ну що, ще раз, Рюді? Його голова сьогодні просто певного етносу. Адама Грізман. Угу. Вальверде де Йонг. Багато рарної мети. Атаку. Ай-яй-яй, то мало бути L1, бляха. О. Шелін, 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 Шелін! Та йди за сраку! Гол, бляха! Не люблю ці чіпшоти, бо воно таке стається. Але ситуація вимагає, бо Куртуа покидає ворота, то треба перекинути, а що робити? Ой, гарненько! Алексія, виконай. Отако. Оп, просто культуру. Культура виконання удару Алексія Путельяс. Я таке люблю бачити. Це не робоча нога і срібний finesse shot. Десь я таке бачив, Адама Траоре, але футра не бачив. Віні Джуніор на фланзі, будьмо уважні, Гансен там є. Та на! Ну гра не йде, щось за дерев'яне, бий трівелку. Так чи ні?
Видихнули. Курва, 3000 гравців, ні одного блоку. Ну як так? Суперника потім один Ван Дейк буде і своєю сракою затулить 15 метрів. Виконаю. Опа! Приймаю і я що казав? Пішов ти в сраку, Ван Дейк! Краще би бив в дотик і повз ворота дав, але би пробив. Спокій. Ні. О, добре, що він бив зелений таймінг. Я не знаю, на що він то хотів, хоч фіолетовий він би там собі хотів вибити, але треба було просто удар там йому бити. Ширше. Оце А! Бий гола! Рафінья дубль в цьому матчі. Чудово, Кунде. До хати всі сіли. Ну це дуже погано. Серйозно, кинути закидання і зробити тактичний фол? Ха-ха! Може, треба було ще підкатом в мене стрибнути. Тут Хансен. А це означає? Ах. Тюрам! Кінець! Що тут у нас? Алісон Бакер. Макелеле, Путелес, Вальверде, Салах, Ямаль. Ну тут таке начакловане. Ого. Непросте. Ах. Ай. І фінес. І делікатес. Вибач, ну відскок. Ну. І сюди. І сюди. І Фьолер. Я в шоці, що за сейв, Алісон. Сейв вечора поки що. Небезпечно, так можна і догратися. Дімарко і Путельяс Молодченко, який стрибок. Ні, офсайд має бути. Що ми робимо? Та як? Хансен! Чудова затяжна атака. Уважна. Покатали, покатали, пошукали і знайшли. Бо хто шукає, той знаходить. Один пас, щоб дати так, як я хочу. Сам винен. Ей, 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 ей! Ні! Як так?
Це бзда. Як віддали. Nice, Рафінья. Та як? Ні. Nice. Кидаю. Yes! Так не було задумано, але це гол! Хансен! 4-3. Автогол. Невже це Ван Дейк зробив? Невже він вперше за мільйон матчів зіграв проти своєї команди? На зло їй, на шкоду. Вірджил Ван Дейк так старався перехопити, що забив у свої ворота. А тепер заміна, тому що в нас є гусак, який створений для того, щоб руйнувати в такі моменти. Сісоко. Корпус поставили. Лялюха. GG. Шелін ще закинула один гол на прощання. Бо ми тут йдемо взагалі-то на 15-ку. Нащо нам ті поразки тут здались? Так чи ні? 8-0 такий сьогоднішній підсумок. Шелін, ми зберігаємо цей матч. 5 голів, 3 асисти. Як і відчувалося по грі так собі, так і по статистиці виглядає так собі. Тому що в мене є Хансен, яка грає на фланзі атаки, і в неї статистика успішніша. А от Путельяс в атаці потішила. 4 голи, 5 асистів. Поки не буде гамчика, який обновку має у мене отримати, а то, напевно, що десь 3 тижні. Путельяс може круто зайти, але тоді треба буде легенду на позицію страйкера. Ну а тепер залишається дочекатися виходу самої карти, подивитися на ціну збірки і прийняти фінальне рішення, збираю чи ні. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.